Шановні колеги, я дуже підтримую молодого чоловіка, який сьогодні сказав про те, що ми маємо бути захищені. Через те декілька кроків, які ми маємо з вами зробити сьогодні, щоб убезпечити кожного з нас, бо ми не знаємо, хто завтра буде затриманий несумлінним працівником міліції. Через те, поки ми створимо координаційні, народні і інші ради, є один телефон однієї людини. І якщо мене працівник міліції затримав без всяких на це підстав, бо, як бачите, підстав на це не треба мати. Я на своєму телефоні набираю цифру один, в мене є швидкий набір того номера телефону. Я думаю, що сьогодні це має бути номер телефону Володимира Йосиповича, бо він голова Золочівської районної ради. І тій людині в ту хвилину буде надісланий адвокат. Ми заплатимо послуги цього адвоката, якщо він не схоче робити це безкоштовно. Оце є наш перший захист. Друге, має бути повне інформування населення про події, які розвиваються у нас в державі. Через те я дуже прошу. Люди кажуть сьогодні, не знали, що сесія, не знали щось інше. Всі мають знати про те, що відбувається у нашому. Нехай газета «Народне слово» не вітає нас з днями народжень, не пише нам рекламу, хто і де продається, а пише про гарячі моменти, які відбуваються в нас в районі і що нам треба зробити завтра. Я дуже прошу вас сьогодні, депутати Золочівської районної ради, щоб ми не відкладали це на завтра, щоб ми не робили це сьогодні. Один номер телефону, яким ми будемо опікуватися раз і назавжди, і ми будемо знати, що кожна людина у Золочеві є захищена тим номером телефону. Якщо ми не приймемо цього рішення сьогодні, завтра ніхто не буде стояти під військовою частиною. Ви зрозумієте, що це все зовсім в тій державі не так просто. Це не вистріл, це винищування української нації. Через те захищаймо один одного і даваймо можливість нам стояти на, на правій частині, та, що права. Отаким чином я прошу сьогодні прийняти таке рішення. Поки ми звернемося, друге, на сайті Верховної Ради законопроект про відміну всіх законів, які були прийняті шістнадцятого числа, він є зареєстрований. Мені здається, що сьогодні має бути честю і справою кожного з нас, хто був учасником попередніх виборів, коли вибиралися депутати Верховної Ради, особливо ті, хто працював у командах, щоб мій депутат підтримав відміну цих ганебних законів. Оце буде справа честі і тих депутатів партії регіонів, які ще не вийшли і, може, не планують виходити, але ці закони будуть, мають бути відмінені, якщо у вівторок ця сесія відбудеться. Оце буде наш ще один громадянський вчинок.